В суботу на площі імені Тараса Шевченка відбулась громадська панахида за загиблим в АТО земляком Андрієм Молодикою. Життя військового обірвалося на 37-му році життя 21 січня під час виконання бойового завдання, зупиняючи прорив п'яти ворожих танків поблизу селища Горлівки Донецької області. Віддати шану захиснику України прийшло багато жителів Шепетівщини.
Немає, здається, слів на світі, скорботи слів, щоб виразити співчуття родині загиблого на фронті воїна Андрія. І, мабуть, і не зовсім треба шукати ті слова, тому що всі сьогодні розуміють, як важко і цій родині, і тим родинам, хлопці, яких ще воюють, і тим родинам, які на підході тільки, яких можуть забрати не сьогодні, а завтра заберуть в армію. Всі вони, і Андрій, який загинув, і хлопці, які загинули перед ним, вони віддали найдорожче, найдорожче, що в них є, це життя. Життя за Україну. І саме завдяки їм, цим хлопцям, і ті ще, які підуть захищати нашу батьківщину, ми з вами маємо можливість мирно жити, спокійно ходити на роботу. Але не все так гаразд у нашому житті. Та московська зараза, вона розповсюджується. І на території нашої області вже є випадки, де повідомляють про замінування. Сьогодні вночі якось так випало, що воно ніби пов'язано із цим сьогоднішнім похороном, але облили червоною фарбою пам'ятник Шевченка. На території Шепетівки є люди, які ненавидять теж все українське, як ви бачите. І нам сьогодні, як вже було сказано, треба гуртуватися. Гуртуватися, щоб відстояти Україну, щоб не допустити більшого, ще більшого кровопролиття і тої біди, яка сьогодні суне до нас з вами зі Сходу. Я закликаю всіх до єднання і від імені всіх вас, від себе особисто, від всього депутатського корпусу міста Шепетівки, висловлюю щирі співчуття родині нашого земляка, і хай земля йому буде пухом.
Ця людина, яка могла жити і жити, вона віддала своє життя за нашу державу, за мир на нашій благословенній землі.
Знову ми зібрались на цій площі провести у світлу путь героя, героя нашої держави, героя України. Щоразу приходячи сюди, просимо Бога, неба, щоб це була остання жертва, щоб останній раз ми збиралися біля труни.
Наш герой загинув за батьків, за дітей, за нас усіх, за нашу землю. Ми завжди будемо пам'ятати його подвиг і подвиг всіх наших земляків. Слава Україні! Слава герою!
Цей герой один разом з командиром своїм, з лейтенантом, зупинили 5 ворожих танків і на протязі майже 10 годин ночі відбивали атаку там, де ніхто її не очікував. Вони двоє зробили неможливе, тобто вони спасли майже 50 чоловік ціною свого життя. Навіть під непреривним обстрілом цих ворожих гармат і мінометів вони не відходили від своєї позиції. Випадковий розрив міни за спиною у них обірвав життя офіцера і Андрія. Вчора, коли ми відправляли його з передових позицій, наш окремий протитанковий дивізіон попрощався з героєм. Ми хочемо подякувати громаді за те, що в цих умовах людина осталася віддана своєму військовому довгу. Він не втікав, він не ховався, він не боявся смерті, він виконував свій обов'язок до кінця. Ми його вважаємо там на передовій героєм. Такі люди не помирають. Вони будуть жити вічно в наших серцях. Ми вічно будемо пам'ятати його подвиг і будемо всі вірні тій присязі, яку прийняли на вірність України.
Вже рік ми збираємося на цьому майдані. Тут ми висловлюємо свої болі. З цього майдану ми проважаємо в останню дорогу наших захисників. Сьогодні смерть нашого героя є великий дарунок для кожного з нас. Він заснув, щоби ми мали життя, мали його в повноті. Щоби ми на повні груди могли сказати, що ми любимо нашу Україну. Сьогодні війна триває не тільки на сході України, вона триває і в нашому місті, і в нашій області. Вона триває і в наших головах. Хто сьогодні не любить Україну? Хто сьогодні до кінця не готовий її захищати? Хто сьогодні ще не вірить, що Росія і Путін – це є агресори, той забруднює руки в крові наших героїв. Не будьмо байдужими, не дай Боже, щоб ці смерті стали для нас буденністю.
Цінуймо, любімо Україну, стіймо до кінця, просім в Бога допомоги, молімося без перестанку, щоби Бог був з нами. Бо тільки з Богом наше життя, життя нашої України може наповнитися змістом і Божою благодаттю.
Молодика Андрій Миколайович народився 2 лютого 1978 року у селі Велика Медведівка Шепетівського району. Закінчив Новичівську загальноосвітню школу, здобув професію тракториста. Після служби в армії працював в сільському господарстві. 16 серпня 2014 року був мобілізований до 26-ї артилерійської бригади місто Бердичів, згодом направлений в район Горлівки старшим навідником 3-ї протитанкової артилерійської батареї. Загинув 21 січня від рук снайпера під Горлівкою. Він поспішав жити і робити хороші справи. Його любили всі, з ким він спілкувався. Він був щирим і відвертим, умів дружити і любити. Він любив життя. Андрій Молодика загинув героєм, ставши на захист нашої держави. Це важка втрата не тільки для близьких, але й для усіх нас.